Ви знаєте, сьогодні в нас така приємна подія. Ми відкриваємо вже вкотре виставки з Київського палацу дітей та юнацтва. Ми завжди радо приймаємо вихованців цього закладу. Чудові твори, талановиті діти, відповідальні викладачі. І все це перетворилось, перетворюється і перетворилось сьогодні в чудовий проєкт «Дивовижний світ Ольги Рапай».
Мене надихнуло, що це е, робота Ольги Рапай. В неї дуже цікаві роботи і дуже цікавий рух.
Я займаюся глиною вже кілька років, а цей іменно проєкт почала робити в цьому році.
Діти робили ці роботи, надихаючись її творчістю. Дивлячись на її творчість, вони переробляли, пропускали через себе всю ту енергію, яку закладала в свої роботи Ольга Рапай, і відтворювали вже власні роботи як репліки на роботи Ольги Рапай.